Федя, це що за подстава?
Камера.
Я бачу, що камера, якого хрена вона тут робить? Тут тобі що, студія Довженка чи що?
Шеф сказал поставить.
А если тобі шеф скаже с моста прыгнуть, ти тоже прыгнешь, Федя? Ти ламаєш всі секретні бізнес-процеси, понятно?
Який процес?
Тобі тайна операція «Кабачки» о чем-нибудь говорит?
Шо?
У мене свої секретні агенти в Бидлянах. У нас з ними налажена бартерна схема підривної діяльності проверяющих органів. От так от.
Пока ничего не понятно.
Не удивил. От чесно, не удивил. Схема дуже проста. Я беру нашу дрібкаву і міняю на їх кабачки.
У агент з быдлян?
Вот, можеш же, коли захочеш. Ну дивись, придет до тебе проверка, а ти що, ти, як всегда, не готовий, Федя, понимаешь? А ти їм береш і отак от з-под стола на стол отак рагу ляп, і все. Обезоружил, обескуражил, проверка пройдена, шеф доволен.
Йош, у нас и так все пройдено, у нас ІСО.
І со. Выключи свой третий глаз. Я скажу Алехандрику, що ти мені не нравишься, тебе надо менять.